Шанс на батьківство. В Івано-Франківську безкоштовно заморожують репродуктивні клітини військовослужбовців. І пропозицією вже скористалося п'ятдесят вісім людей. Докладніше розкаже Тетяна Дадак.
Репродуктивні клітини зберігають у кріосховищі. Марія Миколович показує посудини, наповнені рідким азотом, температура якого мінус сто дев'яносто шість градусів.
Саме така низька температура, вона забезпечує ем, відсутність прогресування, тобто ділення клітин, відсутність їхнього дегенерування, а от вони залишаються саме в такому стані, в якому ми їх і заморозили. Ось цей у нас окремий дюар, він конкретно для чоловіків, конкретно для сперматозоїдів. Зберігаються в нас кріозаморожені дози в ось таких от файликах.
Марія Миколович безпосередньо спілкується із військовими, які приходять до них для кріоконсервації.
Переважно це вже є чоловіки, які в сім'ї, в сімей, сімейні пари, які приходять, вони хочуть забезпечити от своє, своє майбутнє, скажімо так. Ми даємо чоловікам хоча б якусь таку мінімальну впевненість в спокійному майбутньому. Були холостяки, молоді хлопці, які теж вони вже зрозуміли, що вони розуміють, куди вони йдуть, вони розуміють, на що вони йдуть і що може їх чекати там.
Лікарі формують кріобанк із чотирьох доз, які можна використати для стількох же спроб. Перед процедурою потрібно здати аналізи та утриматися від вживання алкоголю.
Має бути статеве утримання не менше трьох, не більше п'яти днів. З аналізів це є ВІЛ та гепатити.
За словами медиків, українські захисники можуть отримати поранення, які призводять до втрати репродуктивних функцій. Також на процес запліднення впливають стреси, які військові проживають на фронті щодня.
Внаслідок емоційних стресів, внаслідок перенесених травм, внаслідок різних поранень, вони приходять і в них знижується або взагалі зникає можливість до проведення, до отримання вагітності.
Загалом для чоловіків така процедура обходилась би у близько чотири тисячі гривень, для жінок – п'ятдесят тисяч гривень.
Забір однієї яйцеклітини, він абсолютно неефективний. Для того, щоб мати потім можливість цей матеріал використати і отримати ефект у вигляді вагітності, потрібно заморозити ну, хоча б десять яйцеклітин. Щоб отримати достатню кількість яйцеклітин, потрібно провести так звану стимуляцію овуляції, тобто потрібно дати препарати, які заставляють яйники працювати трошки надмірніше. Препарати для стимуляції, вони є досить дороговартісні.
Наразі до медзакладу захисниці не зверталися. Втім, для військових кріоконсервація безкоштовна, а витрати на забір і зберігання заморожених клітин медзаклад покриває із власного бюджету. За словами Ігоря Головчака, зараз у Верховній Раді розглядають законопроєкт, у якому пропонується надати державні гарантії щодо безоплатного забору репродуктивних клітин військовим.
Народні депутати хочуть е, визначитися з вартістю, яка потребу-, потрібна для забору і зберігання цих репродуктивних тканин і клітин, для того, щоб їх закласти в бюджет, потім профінансувати, і щоб кожен учасник бойових дій міг прийти в любу клініку і провести дану маніпуляцію.
У медзакладі передбачили можливість, щоб сперму військового дружина могла використати у випадку загибелі чоловіка.